Доброго дня, мої діти! Я дуже рада вас сьогодні бачити. Я хочу вам загадати загадку. Ось таку. Хто в будиночку живе, кісточки гризе, гавкає, кусається. Як він називається? Вірно, діти, це цуценя. Бачите, до нас завітала сьогодні цуценя. І що ми сьогодні будемо з вами робити? Ми будемо з вами сьогодні робити аплікацію будиночок для цуценя, бо у нього нема будиночка. Для цього ми з вами візьмемо аркуш білого паперу, квадрат синього кольору і трикутник жовтого кольору. Візьмемо квадрат, намажемо його клеєм. Якщо у вас щось не виходить, то, будь ласка, ви можете попросити допомогу у батьків. І притискаємо його до білого аркушу. Це у нас є будиночок. А потім ми беремо жовтий трикутник, також мажемо його клеєм. Бачите, у мене що то щось криша так біга. І притискаємо його теж до білого аркушу. Отак от. І ви бачите, який гарний у нас з вами є будиночок для нашого цуцика. І ви знаєте, бачите, як наше цуценя усміхається? Воно дуже-дуже раде. Ви в мене, діти, молодці. До нових зустрічей. До побачення!